І вони надали нам заперечення, ну, пояснення з цього приводу. Я так розумію, це воно, так? Ще раз. 15.04 надійшли заперечення після минулого судового засідання. Доповнення у вас є щодо поданого вашого клопотання з урахуванням цих заперечень?
Ваша честь, хотів би зазначити, що ті роздруківки, які доповнені в заперечення, вони не містять жодного доказового значення стосовно предмету досудового розслідування і відомостей, внесених до ЄРДР за 368 статтею Кримінального кодексу України. Роздруківки щодо листування, щодо мого листування, не містять жодних посилань на надання неправомірної вигоди чи організацію незаконного виїзду за кордон. Тому я вважаю, що телефон, який детектив просить залишити у органу досудового розслідування, він також має бути повернутий. Окрім того, є непослідовною позицією, я не можу це довести документально, але точно так же в режимі відеоконференції у лютому місяці, 2 місяці назад, приймав участь в апеляційній палаті ВАКСу, і там прокурор Стахов надав лист щодо відсутності заперечень про повернення телефону марки Xiaomi. А наразі вже є заперечення. Тому вважаю таку позицію органу досудового розслідування та прокуратури непослідовною і прошу задовольнити моє клопотання у повному обсязі.
Ага. Добре, слідчий суддя удаляється до нарадчої кімнати. Захарії, власника володільця майна Клименка, розглянувши в відкритому судовому засіданні в залі суду в місті Києві клопотання Клименка про скасування арешту майна, подане в рамках кримінального провадження номер 520 230 80 211 від 9 травня 2023 року, постановив клопотання задовольнити частково, скасувати арешт, накладений ухвалою слідчого судді Вищого антикорупційного суду від 15.01.2024 у справі номер 99125 6 24 на MacBook Air Model A 1466. Ухвала оскарженню не підлягає. Повне судове рішення ухвала буде оголошена 07.05.2024 о 14 годині 40 хвилин. Судове засідання.